Запитання про те, <clears throat> коли ви бачите в ефірах, ну просто порожній зал, коли виступають колеги, і я в тому числі, зал майже порожній, нікого немає, а потім виявляється, що народний депутат отримав за цей е, день зарплатню. Ну, по-перше, якщо народного депутата не було в залі в цей день, він за цей день зарплату не отримає. Що ви були в курсі? В той же час, якщо він був і хоча б одне е, голосування зробив, цей день йому зараховується, а потім він може йти гуляти. Ну, от так от, от система побудована. Раніше було відсотковість, скільки голосувань ти зробив. Зараз просто про присутність тебе в той чи інший день. З одної сторони, абсолютно погоджуюсь. Якщо ти не ходиш, ти не маєш отримувати зарплатню. Да? З іншої сторони, от давайте з вами поговоримо, а, чи справедливі певні речі. Ну, по-перше, так, однією з основних функцій народного депутата – це голосування в залі Верховної Ради. Але це як основне, але не єдине. Бо робота в комітеті, робота в підкомітетах, робочі групи, засідання круглих столів, зібрання і так далі – це також робота народного депутата. Більш того, щоб проголосувати в залі кнопками оцей законопроект, щоб він уже безпосередньо в парламенті, він має пройти оцей довгий шлях підготовки, щоб він туди потрапив. І оці всі дні – це також робота, яку, на жаль, багато людей, громадян України не бачать. А є в мене інший приклад, от дуже, знаєте, такий показовий. Я хотів би вам поставити запитання. До речі, напишіть в коментарях, коли будете це дивитися. Чому а, от така ситуація? Раптово, бо якраз був тиждень роботи на округах, керівництво Верховної Ради ставить засідання Верховної Ради. Засідання. Тобто всі раптово мають з'їхати в всю Україну і проголосувати. Хоча насправді ніяких голосувань не було. Просто приїхав наш колега з іншого парламенту, з парламенту іншої країни. І ми маємо зібратися, його зустріти. З однієї сторони, якби добре, з іншої. Я особисто в цей день заплановано було, був в мене візит до наших хлопців на передову. Більш того, якраз цей день я був з хлопцями, ну не скажу на нулі, але досить недалеко. І знаходився з ними, комунікував з ними, слухав їх проблеми, потреби, які потім з цими проблемами і потребами приїжджаю до Києва, збираю робочі групи, круглі столи, проводжу підкомітети, комітети законопроекти обговорюємо, виносимо в зал Верховної Ради, тоді голосуємо. І от виходить, що я в цей день з хлопцями і дівчатами на передовій, а, відповідно, ці проблеми їх збираю в тому числі, чим я можу їм допомогти. Я там, Паралельно в цей час відбувається начебто засідання Верховної Ради, і мені за цей день не оплачують. Більш того, вважається, що я прогульник. От у мене до вас питання, чи треба мені заплатити робочий день за ось оцю ситуацію? Чи я вважаюсь прогульником, який не працює на Верховну Раду? А тут питання навіть не Верховній Раді. Я то працюю і представляю інтереси народу України. Тому, ви знаєте, з однієї сторони, воно сто відсотків є повні ледарі, нероби, які системно прогулюють, системно не виконують свою роботу депутатську, а гроші певні отримує. В той же час є люди, які працюють на округах, спілкуються з людьми, постійно вислуховують, в тому числі і за тих нероб і е, ледащів, які отримують заробітну плату. Вони працюють в округах і подекуди не можуть бути присутніми на засіданні Верховної Ради, вони цю зарплатню не отримали. От скажіть, що ви думаєте відносно цього? От, от поділіться. Дуже хочеться почути вашу думку. Об'єктивно, конструктивно і адекватно.